У Луцькому міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі про незаконне використання гуманітарної допомоги. На лаві підсудних уродженець міста Дніпро. У чому суть справи та що вирішив суд, дивіться далі. Обвинувачений Олександр Куценко разом зі своїм захисником Владиславом Андрущенком доєдналися до судового засідання по відеозв'язку, адже сам підсудний зараз перебуває у Дніпрі. Знімати його нам суд заборонив. Куценку інкримінують продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. На засіданні прокурор Олександр Закрева зачитав матеріали справи. З них стало відомо, що житель Дніпра, цитуємо, увійшов у довіру до представників благодійного фонду «Добра справа» та переконав їх ввезти три автомобілі в Україну як гуманітарну допомогу. Далі він нібито мав передати їх на потреби ЗСУ безоплатно.
На виконання вказаних усних домовленостей впродовж лютого 2023 року із-за кордону в Україну було ввезено у вигляді гуманітарної допомоги три транспортні засоби, а саме автомобілі марки Mitsubishi Pajero, Hyundai Galloper та Volkswagen Transporter, отримувачем яких згідно митних декларацій є благодійний фонд «Добра справа».
Однак згодом Олександр Куценко, за словами прокурора, обманним шляхом отримав акти прямої передачі безоплатної допомоги на ці авто та почав шукати покупців. Купити автівки погодився військовий, який перебував у Луцьку.
Таким чином, Куценко у лютому 2023 року було укладено із Хаїмцем правочин щодо продажу вказаних транспортних засобів у місті Луцьку. При цьому Куценком було обумовлено, що грошові кошти за вказані транспортні засоби останньому необхідно передати за його місцем проживання у місті Дніпро. 3 квітня 2023 року Куценко, продовжуючи свій злочинний умисел, керуючись метою отримання прибутку, діючи під час воєнного стану, отримав від Садихова, який діяв за дорученням Хаїмця, імітаційні грошові кошти в розмірі 15 300 доларів США.
Сам підсудний під час судового засідання свою провину визнав та щиро розкаявся у скоєному.
Ну, поїхав, купив машину. Получається так, що не зрозумів до кінця закон, по якому треба їх передавати. Ну, я винен. Це моя провина, треба було головою думати. Допустив ошибку, осознаю, пробачаюсь. Ну, більш такого ніколи не повториться. І зараз в мене зовсім другі пріоритети в житті.
Ба більше, Олександр Куценко не лише визнав свою провину, а й вирішив спокутувати її, а тому вступив до лав ЗСУ.
Висновки для себе, які зробили з цього провадження.
Я служу народу України добровольно, да. Я все осознаю, вот, добровольная мобилизация, я полностью посвятил себя службе в ЗСУ.
В результаті стало відомо, що прокурор та сторона захисту вирішили укласти угоду. Суть її така: підсудний сплатить штраф у розмірі 204 тисячі гривень, а три автівки заберуть на потреби армії. Суддя угоду затвердив.